Мене звуть Катерина, я мешканка села Олександрівка. Ми місяць тому повернулися додому. Весь цей час перебували у Львівській області, вивезли дітей. І зараз, ви знаєте, коли місяць ми просто проїжджали мимо школи, навіть не вистачало духу зупинитись. А от сьогодні, коли ми приїхали, я підійшла ближче, просто емоції б'ють через край. Я закінчила цю школу у 2004 році, мій чоловік у 2003-му, навчався мій брат. Тут навчалась моя дитина, пішла сюди в перший клас. Моя мама директор цієї школи, пропрацювала тут більше 35 років на одному місці. І зараз так наскільки боляче це все бачити, що скільки горя Росія принесла нам, це просто ну, хочеться достукатись до інших країн, до світу достукатись. Подивіться, на прикладі одного села. В нас було прекрасне квітуче село, в нас більше 2000 населення, в нас дуже багато діток було. І в один момент це все перетворилось просто в руїни. Ось подивіться. І якщо ми не зупинимо зараз Росію тут, на нашій території, силами наших військових, то це буде далі. Це піде в Польщу, це піде в Угорщину. Ну, вони не зупиняться. Вони не зупиняться, вони вбивці. Ми застали тільки тиждень. І тоді евакуйовували дітей, тому що це було неможливо. А батьки наші лишилися тут, ми вже вивозили їх тоді з окупації. Те, що розповідали вони, це неможливо передати словами. Це жорстокі, неконтрольовані тварини. Це не військові, вони не мають ні честі, ні совісті, ні порядності. Їхнє слово не варте нічого абсолютно. І я хочу, щоб ті, хто почує моє це інтерв'ю, розуміли, з ким ви маєте справу. Домовленості з ними не пройдуть. Ми тільки повинні їх перемогти, тому що іншого виходу у нас немає.